Ну, вітаю на заключній оглядовій лекції для студентів заочної форми з курсу моделювання систем. Нам, зрештою, треба поговорити про підходи до моделювання, про якісь мови моделювання. Оскільки моделювання, як ви бачите зі слайду, передбачає аналіз, метою якого є повний опис, з'ясування структури системи і її повний опис. І результат має бути якась формалізована структура, назвемо її функціональна специфікація, запам'ятайте, це словосполучення, можливо, колись пригодиться. В цьому типі діяльності ми повинні визначити задачі, які виконуються системою. Хотілося б, тут написано є, але хотілося б, щоб ця наша функціональна специфікація була вільна від внутрішніх протиріч. От графічні способи представлення дозволяють легко це з'ясувати. Щоб вона була достатньо універсальною, щоб її могли читати і експерти, і виконавці, і в кінці кінців змій дав би собі раду, розібрався і замовник. Ну і аби вона була придатна для тестування, щоб ми могли по ній розібрати різні маршрути чи різні ситуації і побачити, що е, система має працювати, має виконувати свою функцію. Завдання дизайну має за мету ідентифікацію класів і їх взаємозв'язків та відповідальності. Тут, звичайно, можна використовувати клас Responsibility Collaboration картки, тобто клас е, відповідальність взаємодія, а можна також використовувати деякі з діаграм U M L. Ну і в кінці кінців впровадження, тобто сама побудова тої моделі, її тестування, вони теж повинні передбачатися нашим засобом моделювання. І от якщо говорити про підходи до моделювання, то можна в різних підходах відображати внутрішню структуру чи об'єкти, з яких складається система. Відповідно, ми виділяємо структурно-функціональний підхід або об'єктно-орієнтований підхід. Їх є досі, досить, досить є і в одному, і в другому напрямку. Тут деякі з них основні виділені. До речі, з помилкою зараз давайте ми це виправимо. Написано, має бути Unified. Unified. Звідки я це скопіював? Unified Modeling Language. Unified Modeling Language. І ми, як ви здогадалися, якраз і поговоримо трошки про Unified Modeling Language.
Не слід сподіватися, що ви все зрозумієте, якщо ви раніше ніколи про неї не чули, або що ви знаєте щось нове, якщо ви працювали з ю ем ель. Ми просто повинні в рамках цієї коротенької оглядової лекції те, що відновити, освіжити, подивитися на ю ем ель, на нотацію ю ем ель, на її підходи під трошки іншим кутом, з точки зору, власне, моделювання. Так от, для того, щоб набрати практики, можна знайти один з величезної кількості, це знову ж таки тільки початок списку. Багато з них є. Бачите, я почав з тих, які є вільними ресурсами, вільними засобами і дозволяють будувати всі типи ю ем ель-діаграм, а деякі з них навіть дозволяють їх транслювати в код. Кодогенерацію проводять. От якщо подивитись на різні типи діаграм в ю ем ель, кожна з яких є своєю, своїм представленням, представленням певної особливості моделі, тобто йдеться про побудову концептуальної моделі, то в нас є такі класи, які відображають структуру і є незалежними від часу ці діаграми. На них часовий параметр не фігурує і його туди нема куди причепити. Це діаграми класів, компонентів, розгортання, пакетів. От тут, тут ті, що ми маємо тут зліва, це ті, що структуру системи представляють, а ті, що представляють якісь дії, події, зміни в часі, поведінку системи. Це є, відповідно, діаграми діяльності, варіантів використання, станів, взаємодій, послідовності. От, от всі оці діаграми, вони мають вже якусь часову зміну, вони вже відображають динамічні об'єкти. Ну і якщо говорити про різні типи відношень, от, то ми маємо певний об'єкт, який взаємодіє з іншим об'єктом певним чином. Тобто є діяльність, є певна діяльність, і ми тут для деяких об'єктів вживаємо термін агент, тобто той, хто діє, можна ще вживати термін актор. Інші об'єкти, вони є тільки, ну, власне, об'єктами, тільки піддаються діяльності інших. Деякі об'єкти є інструментом, який актор використовує для того, щоб діяти на об'єкти, і ми їх, відповідно, так називатимемо інструментами. Є ще певні параметри, які ми називатимемо атрибутами. І от якраз такі нотації, вони і характеризують те, чим люди бавляться в різних підходах до моделювання. Ми вживаємо об'єкти поняття, об'єкти події, об'єкти властивості, і ми будуємо далі опис системи в цих термінах.
Е, ну, як бачите, вже з заголовка, заголовка цього слайду, людині не так просто спілкуватися із машиною. Людина е, в, в термінах природньої мови звикла формулювати свої думки і побажання. Разом з тим, е, обчислювальна техніка повинна працювати з якимись формалізованими описами. Звідси висновок такий. Нам потрібні механізми перекладу. Потрібна така мова спілкування, яка в однаковій мірі, чи принаймні в більш-менш рівній мірі, доступна для розуміння як людині, так і інформаційній системі. І в цій мові повинні бути механізми для побудови висновків, тобто вона має бути логіко-математична. Мають бути закладені внутрішні критерії, які правильні твердження пропустять, а неправильні зразу забанять. Значить, ми мусимо, ну і, і також повинні бути засоби для організації діалогу. Тут інструменти побудови, побудови цієї моделі і її тестування і перевірки. Ну і сучасні технології, вони базуються на об'єктно орієнтованому програм... проєктуванні і також програмуванні. Також тут, ні, все-таки Universal Modeling Language. Даремно я там згрішив. Хоча, зрештою, я і такі зустрічав розшифровки. То м- значні, ну, значна кількість різноманітних кейс-засобів. Бачите, тут Unified. Там, цьому. Тобто зустрічаються обидва написання, як виявляється. <clears throat> Щось не звертав раніше уваги. І е, є досить багато кейс-засобів, які підтримують стандартні нотації мови U M L, і вони можуть транслювати потім далі, генерувати код в різноманітних мовах високого рівня і середовищах. Отже, якщо ви нічого не знаєте про U M L, то слід почати з діаграми варіантів використання, оскільки вона визначає найбільш загальний тип поведінки системи і взаємодії актора з системою. Актор – це хтось зовнішній, якийсь зовнішній чинник, який взаємодіє з системою і спричиняє до зміни її стану. Після цього, без сумніву, діаграма класів, яка дозволяє структуру системи, особливо якщо складної системи, то необхідно дотримуватися нотацій і, і ускладнюються тоді типи відношень між ними. Ну і діаграма взаємодії чи кооперації послідовності, діаграми станів, ну і вже як, як діаграми компонентів розгортання, все це різні сторони концептуальної моделі певної системи. Якщо для розмови з замовником вистачить тільки діаграми варіантів, то вже тоді для розмови з виконавцем необхідна діаграма класів. Коли розробляється діаграма варіантів використання, то слід визначити, хто є зовнішніми агентами і хто з них є головні, ті, які, дії яких впливають на стани і характеристики системи, і які є з них другорядні. Визначити, які цілі головних зовнішніх акторів, що, чого вони хочуть добитися. От сформулювати якраз, що має ставатися при певній зовнішній дії. Тобто це і буде набір функціональних вимог, які ми і називаємо варіантом використання, звідси назва. Використовується ще назва прецедентів. Ну і е, після цього вже далі діяти, діяти, діяти. Тут стереотипи. Стереотипи характеризують різні типи відношень. Ми про них, не ображайтесь, говорити особливо зараз не будемо. От. І оце приклад діаграми використання для автомобіля. Значить, водій їде, їде, що включає запалювання, ну, для того, щоб їхати, викликається, значить, запалювання двигуна, бачимо односпрямований. І е, ми бачимо іншого тут актора. Актор заправляє е, автомобіль паливом. Для, і використовується також тут в відношення до варіанту використання перевірка рівня заправки. Ось так, перевірка заповнення бака. Те саме може робити ремонтник. Він ремонтує, що як варіанти передбачає заведення. Тобто один варіант, бачите, він за певної умови <clears throat> викликає інший варіант. Заведення, як же ж це перекласти одним словом? Ну, одним словом, запалювання двигуна і е, перевірка рівня палива. Коли ми читаємо якусь конкретну задачу, то ми повинні цю задачу розкласти на складові, зрозуміти, хто тут актор. Покупець переглядає каталог, перетягує обрані товари в кошик. Ну, зрозуміло, що покупець є тим актором. Система перевіряє інформацію про кредитну картку. Система є іншим актором, оскільки вона теж здійснює певну діяльність. І нам необхідно далі самі варіанти використання виділити. Ось вам варіант використання. Перетягує обрані товари в кошик. Це варіант використання, який задіє покупець. В момент купівлі, якщо він розраховується карткою, вводить інформацію. Отже, нам для покупця необхідно буде таку Такі варіанти використання передбачити. Для системи ж ми бачимо, система перевіряє інформацію, варіант використання підтверджує оплату. Звідси висновок, наша U M L-діаграма могла би виглядати, наприклад, ось так для вдалої покупки і отак для невдалої покупки. Підтверджує чи не підтверджує. Ми можемо її об'єднати в одну. Далі. Ну, давайте не будемо вже детальніше розглядати відношення включення і розширення. Все одно треба для цього читати мудрі книжки. Все одно треба читати мудрі книжки, а ми подивимося натомість на діаграму класів і бачимо, що кожен клас, він, позначення класу розділене двома горизонтальними рисками на власне ім'я того класу, атрибути і методи, які а, тут же вказані. Значить, це вже більш-менш деталізована діаграма класів, і е, слід якраз тільки відзначити, що чим систему ви детальніше прописуєте, <clears throat> тим детальніше ви прописуєте різні типи зв'язків, цих асоціацій між класами. Е, ну, ми можемо вирізняти асоціації залежності, агрегації, успадкування, е, ну, спрямовані асоціації, неспрямовані асоціації. Є різноманітні способи зв'язати один клас з іншим, і вони мають, без сумніву, певний зміст. Таким чином, все більш і більш деталізованою виходить діаграма. В кінці кінців ця діаграма може стати достатньо деталізованою з вказанням всіх необхідних взаємозалежностей, кратностей, е- <clears throat> атрибутів та методів для того, щоб система сама згенерувала, засіб сам згенерував вам код. Добре. Ми не будемо не будемо розганяти, розглядати детальніше кожен з цих багатьох типів діаграм. От, і не, не будемо далі. Я просто хочу знайти ще кілька діаграм іншого типу. Давайте я знайду, знайду, знайду. Пропустимо. Ну. О, діаграма послідовності. В діаграмі послідовності час тече згори донизу. І в нас, бачите, відбуваються певні виклики і е, повертається інформація за цим викликом. Тобто робиться виклик і далі робиться. І в нас різні актори між собою таким чином взаємодіють. Але суть полягає в тому, що ми на ній бачимо, в якій послідовності виконуються певні дії. Отже, дії тут мають часовий параметр. Це Діаграма динамічного характеру, динамічної системи. От, і тут відкладається якийсь такий життєвий цикл, лінія життя. На, от бачите, з якого курсу я це запозичив, це Conceptual Modeling C S C двадцять п'ять нуль сім, то е, без сумніву, ви і самі зможете знайти купу літератури для того, щоб детальніше в цьому розібратися, якщо така потреба є. І е, якщо відбувається якийсь певний, певна дія активація, то потім є асинхронна. Чому асинхронна? Тому що інформація поширюється в один бік. І якщо об'єкт не активний, наприклад, ви цю змінну збираєтеся видалити, щоб зекономити ресурси системи, то його немає, в нього немає зовнішніх умов. І все закінчується кінцевим станом. То кінцевий стан. Ми знайшли кінцевий стан. Знову ж таки бачимо, що в цій діаграмі існує часова змінна. Ця діаграма описує динамічну систему. Що стосується станів, то стан він представляє в даному випадку на діаграмі станів певний часовий період, впродовж якого параметри системи мають певні значення. Система перебуває в певній конфігурації, припустимо. І е, ну, діяльність, вона триває впродовж певного проміжку, вона характеризується певним протяжністю часовою, впродовж певного проміжку. Е, до речі, от на таких діаграмах лінія зовнішня, вона теж обмежує саму систему, відділяє систему від зовнішніх по відношенню до системи частин зовнішнього простору. Ну і от е, діаграма, яка характеризує діаграма станів для перемикання передач в автомобілі. Хочете, зробіть тут собі скріншот, потім подивитеся, розберетеся по цій діаграмі, як відбувається вибір передачі вищ, вищої, вибір передачі нижчої, потім задній хід. Тобто зрозуміло, що з кожного стану ви можете перейти тільки в один стан. І всі ці переходи, як видно з діаграми, здійснюються через нейтральну передачу, як ви бачите. Але з першої передачі на другу, на третю ви можете перейти тут без, без переходу в нейтральний стан. Хоча можете і, і, і з... можете перейти, тут є два входи, бачите? Можете перейти і з, через нейтральний стан. Так, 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 так. Діаграма діяльності теж, в принципі, має якийсь часовий параметр, виконуються певні умови, і система зі стану переходить в якийсь інший стан. То ми, власне, маємо зупинитися з ю ем ель-діаграмами, хоч можна було б про них говорити довго, але це вам самим треба буде почитати.
Чи попрактикуватися, а може, ви вже маєте необхідний досвід, чому я щиро радий, бо такі питання будуть в е, тестах, то е, перше, що ви повинні собі себе запитати, от, е, це що роблять користувачі. Ну, Буч, Джейкобсон і Рембо – це якраз творці, фактично основні це U M L. Отже, ви повинні спочатку, слідуючи пораді гуру, запитати себе, що роблять користувачі. Які об'єкти існують серед тих, які входять до вашої системи в реальному житті? Які об'єкти ви потребуєте для тих варіантів використання, які цікавлять користувачів? Також ви повинні подумати, як взаємодіють між собою об'єкти, яка є послідовність дій та діяльностей в цій системі, і скільки часу ці об'єкти можуть і повинні, власне, жити. Як задіяти, як реалізувати контроль і як ви в кінці кінців збираєтесь будувати цю систему пакетів. І от таким чином ви побудуєте достатню кількість діаграм для того, щоб ваша модель була визначена, чітка і не протиречива, не суперечлива. Власне, на цьому закінчується те, про що я хотів говорити впродовж цих оглядових лекцій. Ще раз наголошую, жодна з цих лекцій не претендує на те, щоб вас чогось навчити, це тільки такі закладки в мудрі книжки і джерела. І можна завершити тим, що нагадати те, з чого ми починали. Значить, на протязі семестру ми набираємо до сімдесяти п'яти балів, з них тридцять балів за дві лабораторні роботи. Лабораторні роботи нас цікавлять, лабораторні роботи нас цікавлять третя, і лабораторна робота нас цікавить четверта. За виконано і надіслано, і надісланий звіт, на який дано через коментарі відповіді, ви можете отримати до п'ятнадцяти балів за кожну, і зрозуміло, що п'ятнадцять балів помножити на дві роботи вам принесуть отих тридцять балів, про які йдеться. Тому робити лабораторні роботи є сенс. Семестровий тест буде відкритий десь в кінці семестру. Там буде сорок п'ять питань, кілька можливостей проходження, здається, чотири. Ви зможете за нього добрати теж до сорока п'яти балів. Зараховується найкраща спроба. Ну і це тільки та кількість балів, яка здобувається за семестр. Ще до двадцяти п'яти балів ви можете отримати за екзаменаційний тест. Ну, екзамен здається строго в час екзамену, але там теж буде кілька спроб. Тому на цьому можна завершити наші ці оглядові лекції.
Читайте, будь ласка, мудрі книжки, робіть лабораторні роботи, звертайтеся в разі чого через пошту курсу або форуми. У вас є форум групи, групи заочники, там будуть, ймовірно, якісь розумні речі, написані вашими колегами або інструкторами курсу. Дякую вам за увагу. Закінчуємо на цьому нашу сьогоднішню сесію. Всього найкращого.